І всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як збудувати ферму опиту з спавнерів. От, припустимо, ви побудували дім та розвилися в виживанні, а у вас мало опиту, ви знайшли ось такий спавнер. Ви його спочатку що зробите? Освітите, а також вб'єте всіх заспавнившихся мобів, а також тих мобів, що є у шахтах. Кріперів, скелетів, всіх ворожих мобів, а після цього біжите одразу лутати. Але і після цього забиваєте на цей спаунер. Але він може вам принести багато ресурсів, а також опиту. Тому зараз я покажу, як це все зробити. Відступаємо з кожної сторони по 4 блоки в всі сторони. Ось зараз 4 блоки від спаунера, не враховуючись блок під спаунером. Ламаємо ще 4 блоки і в цю сторону також 4 блоки. У висоту ми будуємо все на 3 блоки. Так, зараз зламаємо цей факел, який нам заважає. І дивимося, чи тут є 300 блоків. Тут завжди є 3 блоки висоту. Далі розчищаємо місцевість під нашу розмітку 3, 4 блоки, яка нам потрібна. Так, зараз я це все зроблю, вимкну камеру, зачекайте. Ось, я вже очистив. Тепер приступаємо до підлоги. Копаємо 2 блоки вниз. І ось так розчищаємо всю підлогу. Розчищаємо навіть оці блоки, які я позначив 4 блоки. Бо ще може хтось побудувати просто ось так 4. Залишити ось ці блоки просто посередині, які не потрібні. Ну, зараз розчистимо, а можливо, зараз вимкну камеру і прийду, коли все буде зламано. Ось так. Тепер, бачите, в нас тут є такі невеличкі зазори в шахту, їх закриваємо. Цей також, щоб вони нам не заважали, а також освітлюємо всі місця, ну, всі шахти найближчі. А далі розливаємо тут воду і дивимося, куль вона дотікає. Тут тепер ламаємо один блок у підлозі вниз. Далі розломуємо ще один ось так блок в стіні, відступаємо. Тут також все закриваємо. Якщо вам не потрібно, то ви можете так і не закривати. А я поки що закрию. Ну, поки я це все роблю, ви можете поставити лайк і підписатись на мій канал. Так, тепер розчищаємо далі, аж до кінця ось цієї стіни. Після чого зараз побачите, що будемо робити далі. Розломуємо далі, ось так. Тепер розливаємо ось цю воду.
Вона якраз нам дістає до тих блоків, які нам потрібні. Тут а тепер розливаємо всюди воду, ось так. І щоб моби, коли спавняться, летіли донизу. Далі ламаємо ось тут ось ці 4 блоки вниз на 20 блоків, щоб коли моби падали, в них залишалося тільки половина хп, щоб їх було легше вбивати. Ламаємо далі донизу. Так, якщо у вас, до речі, шахти є такі ось, то ви можете забудувати. Просто, здається, вже 20 блоків. Зараз поглянемо, ламаємо буду далі. Ось я вже збудував 20 блоків. Як бачите, в мене ось тут заважає шахта. Я можу її ось так от забудувати. Але якщо вам, ну, наприклад, ви знайшли спавнер неподалік від свого будинку, і там ліміт заважає вам бедрок, то ви можете робити навіть і не дуже глибокий спуск, щоб моби падали, але тоді потрібно буде довше їх убивати. Ну, я показую самий, напевно, кращий ферму найкращу, яку можна збудувати. Ось тут у нас тепер, як бачите, є ось такий низ. Копаємо вниз на один блок і викопуємо собі невеличку кімнату. Так, розкопуємо. Ви можете її зробити якою захочете. Так, я поки що розкопаю невелике пространство, щоб мені було зручніше показувати вам. Так, тепер заходимо, ну, беремо воронки, які нам потрібні. Зараз їх знайдемо. Після того, як взяли воронки, їх ось так встановлюємо. Далі беремо сундук, нам потрібне скриня. І також зараз її якось поставимо. Ще нам потрібні полублоки. Так, сундук, напевно, поставимо ось так. Зараз так поставимо, хоча його, напевно, незручно буде відкриватися. Так, напевно, зараз я сундук переставлю. Беремо знову скриню і ламаємо ось ту скриню, яку поставили, і ставимо її ось так. Тепер зараз знову беремо воронки і будемо з'єднувати їх всіх докупи. Ці ламаємо. А вже ж так, і ставимо ось таку, щоб вона під'єднувалася до сундука. А ці воронки під'єднуємо до ось цієї, ну і ось цю до ось так от. Щоб якщо лут залишався, то він одразу потрапляв до воронок, до скрині. А не щоб вам не бігати, не збирати. Тепер розчищуємо собі місцевість.
Так, прибираємо, щоб було зручніше. Блін, гравій падає. Це не дуже добре. Я гравій взагалі не дуже люблю. Так, все, гравій прибрали за допомогою факела. Так, тут можете ви ставимо тепер плити. Ось так. Щоб моби вас, якщо що, не могли ударити. Але вони і так не вдарять, але маленькі зомбі вас ударять. Тепер, як бачите, я вже зробив собі ось таке невеличке місце, прикрасив його, свою будівлю, можна так сказати. Це біля цього спаунера. Ви можете зробити так само, а можете зробити свій декор. Але я зараз покажу, що тут можна зробити також для вас. Ось тут у мене буде вихід наверх. Далі кладемо тут, побачите, що буде. Будуть різні, ну як вам сказати, буде по типу складу. Зараз все побачите. От як бачите, я вже вирив собі вихід наверх. І ось тут ставимо скрині. Це буде наш склад. Ну, якщо ось цей сундук нижній заб'ється, це буде нашим складом. Ось тут зараз нам потрібно зламати ось так от по одному блоку. Ні, так, ні, ось так от по одному блоку. Цей не потрібен, ось так ламаємо. І тут тепер, як бачите, по предметах в моєму інвентарю, ви, напевно, зрозуміли, що тут буде по типу трейд-холу, щоб ви могли продавати всі ресурси. Я зараз їх заспавню, які мені потрібні, якщо вони заспавняться. А ви зачекайте. Так. Коротше, я спавнив, спавнив, але ні один з них не захотів заспавнитись те, що мені потрібен. Тому, ну, це взагалі не дуже вийшло. Так. Тепер зараз фінальний штрих, нам потрібно прибрати зверху факела освітлення, а також ось ці три блоки, які ми ставили до верху. Я їх зараз не прибрав, але потім приберу. Так. Бачите, вони падають куди? Тільки не цього ось це забудував, але вони все рівно пішли до жителів. Їх зараз я ліквідую. Я випадково ударив жителя, але нічого, все рівно він не той, який мені тут потрібний. І тепер чекаємо просто. А ще ви також зараз залетимо до верху. Як бачите, прибираємо ці блоки, а також ви собі ось тут десь, наприклад, ось тут можете зробити таку невеличку кімнату для АФК. І вони тут будуть спавнитись. Ось бачите, знову заспавнилися у мене.
Ну, вже я вам показав, як воно працює. Я думаю, вже на цьому буду закінчувати відео. Ще раз кажу, якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну і дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока!